Вітаю, шановне панство! Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом використання флуоресцентної фарби для пошуку витоків хладагенту у фреонових системах охолодження. Сьогодні в мене на обзорі є ось такий Brillian від компанії Errecom, ємність двісті п'ятдесят мілілітрів, та ось така літрушечка від компанії Next. Взагалі-то вони нічим не відрізняються по своїм характеристикам та по яркості свічення у ультрафіолетових променях. Але, на мою власну думку, Next трошки кращий. Це не реклама, це власний досвід. Ці маленькі флакончики використовують, як правило, ті, хто використовують його у дуже невеликих кількостях і не мають бажання купувати ось ці великі ємності. Ми ж використовуємо ось ці великі ємності, тому що в нас е- системи заправляються по сто, двісті, триста і більше кілограмів хладагенту, тому таких штучок повинно бути у нас дуже багато. Як саме відбувається пошук витоку за допомогою цієї краски? Ця фарба додається до системи, до масляної системи, і разом з маслом вона розноситься по всій системі, по всіх магістралях, по всіх повітроохолоджувачах, по конденсаторах і таке інше. І в місцях, де є виток масла, обов'язково повинен бути виток масла, бо самостійно ця речовина не виноситься. Якщо там тільки газова фаза і немає масла, ви нічого, мабуть, не побачите. В тих місцях, де є невеличкий витік масла або великий витік масла, звісно, буде витікати і ось ця фарба, яка змішана з тим маслом. Як ми визначаємо це місце витоку? Ми використовуємо ось такі ультрафіолетові ліхтарі, їх бувають двох типів: зі склом Вуду, Вуда та без скла Вуда. Ось бачите, в чому різниця. Я зараз увімкну цей ліхтарик. Видимого спектру майже немає, бо скло Вуда відсікає видимий спектр якомога більше. Цей ліхтарик без скла Вуда, і ось ви можете бачити, що в нього є дуже багато видимого спектру. Зараз порівняємо, як роблять ці два ліхтарі. Ось на прикладі. Ось ви можете бачити, що е, є видимий спектр, але засвічення не дуже багато. Ну і саме тому, що фонарик не дуже потужний цей. Ось цей ліхтар дуже потужний, це п'ятнадцятиватний ліхтарик зі склом Вуду, і ви можете бачити, як яскраво при освітленні е, світиться ця фарба. Ось можна побачити, як світиться тут. Якщо вам цікаво, якими засобами додається ця фарба до фреонових систем, за вашим проханням я запишу окреме відео. Підпишіться на наш канал, буде багато цікавого.